О, клас. Сподіваюсь, трансляція запустилась. Вітаю, колеги, на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва. Пункт перший. Обрання в о секретаря на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Пропонуємо Романа Сеника. Хто за? Одноголосно. Розгляд правок до проекту рішення про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердження рішенням Одеської міської ради від третього лютого дві тисячі двадцять першого року додаткових об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Лист департаменту докладений, тут дві адреси, можливо, ви зможете коротко пояснити.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, пропонується е, у зв'язку з реорганізацією цієї структури юстиції внести до переліку об'єктів другого типу, що два об'єкти – це Польський узвіз шість і вулиця Богдана Хмельницького, тридцять чотири. Польський узвіз шість – це Державна виконавча служба знаходиться там, а Польський узвіз, а Богдана Хмельницького, тридцять чотири – центральний офіс юстиції.
Вони вже там знаходяться, і це така формальність, яку ми маємо зробити для переукладення договору оренди з боку Департаменту комунальної власності. Чи є запитання, чи можемо голосувати? Хто за цю пропозицію? Одноголосно. Другий, третій пункт – розгляд декількох листів, які направлені на адресу комісії. Клас. Комісія отримала ряд звернень від декількох вісьмох організацій: ГО «Плем'я», ГО «Добро», ГО «Агенція антикризової підтримки». Ого, вони однакові, тому я думаю, що нема сенсу зачитувати кожну. ГО «Одеса ВАУ», ГО «Агенція регіональних перспектив», ГО «З містом», ГО «Зацікавлені», ГО «Мір», які фактично е, пропонують внести е, якісь пункти до, як це називається, до плану заходів з реалізації стратегії, запровадити стратегічний комітет як консультативно-дорадчий орган та інституціоналізувати підхід залучення громади і профільної експертизи до стратегічного планування, який продемонстрував ефективність на час розробки стратегії. Є пропозиція направити ці листи на адресу Департаменту економіки, який, власне, розробляв цю стратегію, відповідав за неї для розгляду і відповіді по суті, а також направити секретарю міської ради ВО голови, ВО, міського голови Ігорю Ковалю для можливого внесення на виконком, бо ми не є суб'єктом внесення цього питання, нам ставили до відома, а суб'єкт внесення виконком. То
Я прописано на початку
так. Так. Департаменту?
Департаменту економіки зазначили, що Такое
Ну, Згодні, Роман? Добре, тоді пропоную голосувати за направлення такого звернення.
Ні, я просто хочу сказати, по-перше, велике дякую цим громадським організаціям, які знайшли час, написали. Зараз взагалі громадські організації – це така рідкісна, як то кажуть, структура. Більшість не працює, одиниці залишились, хто дійсно приймає активну участь. Я так розумію, вони були членами цих всіх стратегічних сесій, але якщо від них є такий лист, то, напевно, ці речі, про які вони пишуть, не увійшли в стратегію. Просто це, знаєте, такий звичайний людський заклик, коли ми хочемо бачити в стратегії щось більш практичне, аніж просто загальні фрази. Тому я теж підтримую ідею, щоб ми ще раз зібрались до сесії, щоб ці позиції відпрацював департамент. Якщо вони не заперечують і не проти, то треба їх поправкою включити в стратегію. Якщо вони знайдуть аргументи, чому це не відображено, не потрібно відображувати, хоча там абсолютно бачу адекватні речі прописані, то будемо з ними дискутувати на комісії.
То ми можемо попросити департамент підготувати відповідну поправку, висновку і проект поправки в разі позитивних висновків.
До двадцятого лютого.
Давайте, до двадцятого лютого.
До двадцятого лютого там що вони
Да. Так. Хто за таку пропозицію? Одноголосно. Дякую, колеги. Порядок денний сьогоднішнього засідання постійної комісії вичерпано. Гарного дня і спокійної, тихої ночі, бо останній час це рідкість.